Доброго дня, шановні телеглядачі! Я радий вітати вас на фінальній грі зимового сезону «Ігор інтелекту». Сьогодні у залі Гранд Кафе Люм'єр між собою зустрінуться уже добре знані вам із двох попередніх відбірних груп команди «Борсук Єретик» та збірна України «Стилети і Стилоси». Судитиме сьогоднішню гру учасниця команди «Орел і Решки» Вікторія Рекрутяк. А я нагадую правила гри. Прозвучить сім запитань. На кожне з них у вас буде хвилина на роздуми. Команда, яка вважає, що знає правильну відповідь, натискає кнопку дзвоника, який стоїть у вас на столах. На цьому час на роздуми вичерпано для обох команд. Команда, яка не натискала на дзвоник, відповідає першою. Якщо правильна відповідь не звучить від жодної з команд у основний час, дається підказка і тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, дається ще одна підказка та ще двадцять секунд. Перемагає, звісно ж, та команда, яка за підсумком семи основних і, можливо, кількох додаткових запитань набирає більше балів. Оскільки граємо не вперше, можемо починати. Запитання перше. Польський король Ян Собеський, який врятував Відень від турецької облоги, вирізнявся скромністю. Невдовзі після перемоги він перефразував відому фразу, додавши у неї, зокрема, слово «Бог». Назвіть автора вихідної фрази. Час.
Скромність. А,
Є версія команди «Борсук Єретик». Прошу. Збірна України.
а, нам треба назвати автора.
Так.
А, ми вважаємо, що автором цих рядків був Гомер.
Гомер. Приймається версія, як гадає Борсук Єретик.
Ми вважаємо, що це Юлій Цезарь.
Юлій Цезар. Е, Ян Собеський замінив, не тільки додав слово «Бог», він був змушений у двох випадках змінити першу особу однини на другу особу множини. Він сказав «Venimus, vidimus, Deus vicit». Правильна відповідь Юлій Цезар. один нуль на користь Борсука Єретика.
Запитання друге. У солдатів вісімнадцятого століття він був, щоб відрізняти унтера від рядового. У матросів він захищав голову від ударів, а зараз він в основному прикрашає дітей. Назвіть його, використавши чотири різні літери. Час. Є версія Борсука Єретика. Як гадає?
Ми вважаємо, що це помпон.
Приймається версія, Борсук Єретик гадає, що це помпон.
Аналогічно, це помпон, да.
Це помпон, як не дивно, два один на користь Борсука Єретика. Дізнавшись, що у сусідньому готелі зупиняться такі яскраві особистості і справжні зірки свого часу, як Байрон, Мері і Персі Шеллі, хазяїн одного зі швейцарських готелів купив для своїх клієнтів Ікс. Назвіть Ікс. Час. Є версія команди Борсук Єретик. Як гадає команда збірна України?
Е, ну, оскільки мова в цих випадках іде про е, письменників, може, він купив для своїх гостів друкарський станок.
Друкарський станок. Приймається версія, як гадає команда Борсук Єретик.
Ми вважаємо, що це був телескоп, вона ж підзорна труба.
Для того, щоб, не набридаючи гостям, які зупинилися в сусідньому готелі, можна було з превеликою приємністю спостерігати за тим, як Байрон, а також Персі і Мері Шеллі проводять свій вільний час. Телескоп – правильна відповідь. Вітаю, Борсук Єретик. Ця гіпсова скульптура експонувалася лише декілька годин. При цьому більшості довелося бачити її із доволі пристойної відстані – кілька десятків метрів. І все ж один із цих глядачів примудрився завдати скульптурі значних ушкоджень. А кого зображала скульптура? Час.
Як можна здалеку, як нанести ушкодження декілька годин? Кого вона? А, а чого, а як? Медуза Горгона?
Є версія Борсука Єретика, як гадає збірна України?
Ми гадаємо, що це Венера Мілоська.
Венера Мілоська. Приймається версія, як гадає Борсук Єретик.
Ми десь теж в Древніх Греціях, тому у нас медуза Горгона.
Е, у вас Медуза Горгона. Ну, Медуза Горгона сама скульптурою не була. Стосовно того, де вперше експонувалась Венера Мілоська, в нас інформації небагато, а я дам вам вельми туманну підказку. Експонування цієї скульптури відбувалося в Лондоні. І в той же час його ніколи не було. Час.
Його ніколи.
Кого?
Не чую, хто?
Є версія Борсука Єретика. Як гадає збірна України?
А, якщо ви кажете, що її ще й ніколи не було, то може це була перша голограма?
Перша голограма. Приймається версія. Ну, питання, чи можна вважати голограму скульптурою, доволі дискусійне. Як гадає Борсук Єретик?
Е, ми подумали, що це може бути кіт Шредінгера.
Кіт Шредінгера. Ну, кіт Шредінгера теж сумнівна скульптура, чесно кажучи. Тобто, це, звичайно, уже тепер це елемент концептуального мистецтва, але, ну, е, розвиваючи тему з Лондоном і того, що цього ніколи не було, йдеться, звісно ж, про події літературного твору, дія якого відбувається в Лондоні. Час. Я дам підказку за найвідомішою лондонською адресою.
Яка, яка скульптура?
Найвідоміша лондонська адреса, перепрошую,
Ну, да, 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 да.
Ну.
Бейкер-стріт.
Ну що, скажи, що це то Шерлок Холмс? Може, він щось там в нього забрав, я не знаю.
І прошу, після слова «час» це було, тому Борсук Єретик, ви починаєте.
Ну, хай буде Шерлок Холмс.
Шерлок Холмс, приймається версія.
Єдина версія, що це скульптура Шерлока Холмса, хоча ми не знаємо, чи вона була.
От, е, приймається версія Шерлок Холмс. Ну, коли кажуть найвідоміша лондонська, лондонська адреса, тут Бейкер-стріт двісті двадцять один Б відразу. Хто пам'ятає сюжет оповідання «Покинутий будинок»?
Шерлок Холмс.
Це перше оповідання, яке написав е, Конан Дойл, коли воскресив Шерлока після його падіння у водоспад. І там фігурує гіпсова скульптура Шерлока, яка силуетом вимальовується у вікні, і колишній поплічник Моріарті стріляє у неї з духової рушниці. Правильна відповідь саме Шерлок Холмс. І рахунок... Який рахунок? І рахунок чотири два на користь команди Борсук Єретик. Шановні збірна України, у вас ще є час зрівняти рахунок. Навіть запасу одне питання. У вас, Борсук Єретик, звісно ж, є час цього не допустити. І запитання номер п'ять. Пітер Акройд пише, що під час Першої світової війни Лейтонстоун часто бомбардували німці. Це створювало атмосферу паніки і страху. Хто тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року народився у Лейтонстоуні? Час.
А, хто там? А, якийсь, може, Едгар Аллан По?
Паніка і страх.
Ну, до речі, може бути.
О, кстати.
Є версія команди Борсук Єретик. Як гадає збірна України?
А, в тисяча вісімсот, да, дев'яносто? Ой, це...
вісімсот дев'яносто дев'ятого.
Привіт.
А, Ми, ми вважаємо, що, ми вважаємо, що... На це питання від, відповість Андрій, відповість Андрій Морозов.
Ми вважаємо, що це може бути Адольф Гітлер.
Адольф Гітлер. Ну, який народився, звісно ж, у британському місті Лейтонстоун. Це чудова версія, приймається. Як гадає Борсук Єретик?
Ну, нехай на цей раз це буде Едгар Аллан По.
Едгар Аллан По, який мало того, що у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році був уже кілька літ як мертвим, так ще й американець, а не британець, а Америку німці ніколи не бомбардували. Ну, е, піддаючи підказку, я, мабуть, додам трошки до свого переліку атмосферу паніки, страху і тривожного очікування. Час.
Тривога. Тривожне очікування. Ну, кажи. Давай, Катюш. Тривожне очікування.
Ні, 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 Кафка.
Кафка, ні, ні, ні.
Американець, а нам треба британця.
Американець. Нам треба американець. Стенлі Кубрік, ні, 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 це вже більш сучасний. Так, ну, хто ще паніку, страх, окрім Хічкока?
А кого ти казала перед тим?
Прошу, збірна України. Зараз ваша черга відповідати першими.
Ми вважаємо, що це був Самюель Беккет.
Самюель Беккет. Приймається версія. Насправді Самюель Беккет теж, мені здається, трохи раніше народився, але я тут не впевнений. Як гадає Борсук Єретик?
Ну, ми скажемо, що це, опять же ж таки, Хічкок, тому що ми хочемо щось сказати.
Ну, ви так кажете, опять же ж таки, ніби ви вже перед цим казали Хічкока, я взяв і не зарахував. Ну, те, що...
Ми могли сказати, в нас немає версії, но ми пам'ятаємо.
Е, ну, справа в тому, що тривожне очікування е, – це не очікування на Годо, а той е, кінематографічний прийом, який зараз називається саспенс. Вважається, що саме така атмосфера, якої він неодноразово зазнавав у підліткові роки, вплинула на особливу манеру режисури Альфреда Гічкока. Вітаю команду Борсук Єретик. І запитання номер шість. Річард Мабей у книзі «Флора Британіка» пише, що існують ферми, які спеціалізуються на вирощуванні цієї рослини. При цьому їхня продукція, звісно ж, є генно-модифікованою. Назвіть цю рослину абсолютно точно. Час. Є версія Борсука Єретика. Е, прошу команду збірна України.
Е, Ми вважаємо, що ця геномодифікована рослина, про яку йдеться в книзі, це Е, Чотирилистий клевер.
Е, приймається версія, як гадає Борсук Єретик.
В нас чотирихлисна конюшина.
Е, ну, це було не дуже клевер з вашого боку відповідати російською мовою, проте я зарахую цю відповідь, безперечно. Рахунок п'ять три. Рахунок п'ять три, йдеться про чотирилисну конюшину. Конюшину збірна України. Фінал цієї гри уже доволі передбачуваний. У нас зосталось одне питання і розрив у два бали, проте все-таки цікаво. Цікаво. У питанні є заміна. У одній з книжок про чарівну країну Земномор'я є діалог про хлопчика, що його вчителем був камінь. На питання, чому ж він навчився у каменя, він відповів: не робити цього. А я от завжди роблю це із задоволенням, особливо в такі дні, як цей. Що ми замінили словами «робити це»? Час.
Може бути камінь. Спокій. Не робити це, не тушитися, клопотатися. А,
Давай дамо їм шанс. Лежати.
Яке благородство.
Давайте тоді ж так. Вже можна пограти. Ти навчився в камені?
Благородного каменя.
Неограненний алмаз?
А- Ограненний.
Стекло.
І є версія збірної України. Прошу, Борсук Єретик.
Ми вважаємо, що в такі дні можна з задоволенням говорити.
Приймається версія, я визнаю, я роблю це з неабияким задоволенням просто зараз, от просто от насолоджуюсь процесом, знаєте. Збірна України, що вибрали ви?
судячи з того, наскільки часто ви міняєте одяг, не змінюватися.
Не змінюватися, це те, чому можна навчитися у камені. Ну, як же ж можна сказати, що в такі дні я з превеликим задоволенням не змінююсь? Ага. Е, ну, тут е, трішки кульгає логіка насправді. Однак, е, я просто прочитаю вам це запитання ще раз. Тому що, можливо, ви у цьому вбачите певну підказку. У питанні є заміна. У одній з книг про чарівну країну Земномор'я є діалог про хлопчика, що його вчителем був камінь. На питання, чому ж він навчився у каменю, він відповів: не робити цього. А я роблю це з превеликим задоволенням, особливо у такі дні, як цей. Особливо, додам я, просто зараз. Час.
Він щось повторює.
Є версія збірної України. Прошу, Борсук Єретик.
Ми далеко не, не будемо ходити.
Ви розлінились уже просто, визнайте.
Ми ск... Ми?
Так!
Та ви що?
Це камінь в наш город.
Ну, прошу, Борсук.
<laughs> І цей камінь нас нічого.
Так, це камінь у ваш город.
І цей камінь нас нічого не навчить. Ми скажемо, що це повторювати.
Повторювати. Приймається версія, між іншим.
Не ставити питань.
І на останнє запитання, яке я поставив з превеликим задоволенням, збірна України дає абсолютно правильну відповідь. Проте це нічого не змінює, тому що з рахунком п'ять чотири і відривом один бал команда Борсук Єретик стає чемпіоном зимового сезону ігор інтелекту. На цьому кубку написано не ігри інтелекту, а битва інтелектів. І, чесно кажучи, сьогодні ця помилка не має особливого значення, тому що ця битва, яка відбувалась у цьому сезоні, мабуть, найкраще, що траплялось з іграми інтелекту за весь час їх існування. І я запрошую команду Борсук Єретик з превеликою радістю для нагородження за перемогу у цьому сезоні. Я вас щиро вітаю. Прошу не забувати про свою звитягу.
Гранд-кафе театру кіно «Люм'єр» пропонує вам проведення корпоративів, бенкетів, фуршетів та інших святкових подій. Окремий зал до ста чоловік, смачна кухня, затишна атмосфера, караоке, рояль, проектор, танцпол, святкове меню. Телефонуйте нуль п'ятдесят триста сімдесят три двадцять чотири вісімдесят три. Інформація звучала на правах реклами.